29 червня неподалік селища Заболоття в лісистій місцевості пройшли змагання із страйкболу. Незважаючи на те, що даний вид командної гри ще досить новий, все більше бажаючих цікавляться таким способом провести час. Мета страйкболу – відпочинок на лоні природи, нейтралізація негативних емоцій та спілкування із цікавими людьми. Основними правилами гри є дотримання заданого сценарію, який визначається напередодні, адже кожні змагання мають свою тематику. Цьогоріч темою стали мексиканські війни.
Игра у нас ролевая, с ролевым и отыгрышем. Основной принцип игры есть, он основан, кстати, на реальных событиях последних лет, то, что происходит в Мексике. Борьба с незаконными бандформированиями, типа мексиканские наркокартели. И у нас, получается, будет в данный момент две команды. Одна будет отыгрывать спецназы и вооруженные силы Мексики, которые борются со самим наркокартелем. То есть здесь можно тогда играть и в серьезный страйкбол, то есть ребята, которые будут играть за армию, они будут, как, ну, как называют, классический страйкбол, будут выглядеть как настоящие военные. То есть военная экипировка, военные разгрузки, все, как говорится, по уставу.
Рухаючись по незнайомій місцевості, гравцям необхідно перемогти команду суперників, захопивши зазначені пункти. В якості зброї учасники використовують м'яку пневматику, з боєприпасів – пластмасові кульки діаметром 6 мм.
Точные копии реальных образцов стрелкового вооружения различных всех стран мира. Но это являются по своей сути игрушки пневматические. Они мало травматичны. Вот, то есть расстояние, допустим, там дальше 10 метров, они, в принципе, не могут нанести никакой травмы. Плюс к этому по правилам необходимы обязательные вещи, такие как совершеннолетие, такие как трезвость и такие как очки, защита на глаза. Это незыблемые правила страйкбола.
Також бійці не забувають про обмундирування. Справжня екіпіровка надає можливість не лише для кращого відображення воєнних дій, а й чудово маскує. Дізнатися про проведення змагань можна на спеціальних форумах.
Объявляется на форумах время, дата, место, выкладывается сценарий, приглашаются люди. Вот, в частности, к нам приехали ребята с ХС, сейчас с Ровно, с Киева сейчас приехали. Ну и наши, конечно. Такие большие игры у нас в Кузнецовске, к сожалению, не часто. Мы чаще выезжаем, но стараемся с каждый год делать по одной-две, и формат мы наращиваем от года к году. То есть в этом году у нас тут будет В раза 3-4 больше, чем в прошлом.
Організатором даної гри стала команда «Козирні тузи». Серед спонсорів слід виділити організацію молоді ППО ВПРС, бар «У ЗОСі». Транспортні послуги надала фірма «Гараж». Змагання розпочалися традиційно із реєстрації учасників, яких виявилося 38, віком від 18 до 44 років. Гравці із різних куточків країни сформували 4 команди: «Козирні тузи» місто Кузнецовськ, «Гюрза» місто Київ, ПДВ «Паук» місто Рівне, «Заборонена зона» місто Нетішин. Одні грали в якості мексиканської регулярної армії та поліції, інші – за наркокартель «Лос Зетас», яку необхідно було знешкодити. Після строю, де організатори востаннє пояснили правила, був проголошений початок гри. Учасники зайняли свої позиції. Кожен мав свою роль та завдання. Інколи не обходилось і без спірних ситуацій. Проте страйкбол – це в першу чергу гра на чесність. Місце проведення змагань теж обирається не випадково.
Это должна быть интересная местность, удобная, для того, чтобы можно было, она должна быть пересеченной, для того, чтобы для каждой стороны были свои укрытия.
Гра у страйкбол може тривати від кілька годин до кількох діб. Дані змагання тривали близько 6 годин, та й цього було досить, щоб отримати заряд емоцій надовго. Про завершення гри сповістив феєрверк, після чого всі гравці збираються на базі і оголошують результати гри. Проте, як стверджують учасники, страйкбол насамперед – це гра друзів, а отже не може бути переможців або переможених. Головне – участь, а перемога і нагорода займають чи не останнє місце. По завершенню гри учасники мають змогу насолодитися красивими пейзажами і на лоні природи поспілкуватися із цікавими людьми. Вищою нагородою завжди було спілкування між гравцями з різних міст, а інколи із різних країн. Такі змагання дають чудову можливість зняти напругу, відчути адреналін та завести нові знайомства.